І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дмитрій Вікторі на Т-103, карта Круча. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, а грає з братішом на Т-26 Е5П. І в нього нік Зеробой. Чудово. А, Зверобой. <laughs> Чудово. А я, по-моєму, пам'ятаю це нік. Колись я, по-моєму, насилав. Чи, можливо, я помиляюсь. Щось таке мені от схоже, я пам'ятаю нік. Так, добре. Це в нас що? Це в нас надпотужніша гармата. Ну, як надпотужна? Потужна гармата. Непогано броньована. Він може гратися, до речі, ця ПТХ може гратися як тяж. Він схожий на тяж. Величезна башта, але я вам скажу, вона непогано броньована. Я навіть ну, давно вже розповідаю чудову та цікаву історію. На карті Life Ox я поїхав, почав перестрілюватися. Не пам'ятаю вже на якому танку, почав перестрілюватися. Пройшли ми воду, і там на верхньому респі став оцей Т-103, прикрив НЛД і від башти грав. Я стріляв, стріляв, я перестрілювати не міг. Я потім на всіх образився, розвернувся і поїхав в іншу сторону. Думаю, да що ж це таке? <laughs> Отже, можна натанковувати. Так, ну поки я розповідаю, там, по-моєму, ще й блиндама непогано настріляє. Тут у нас що? Звичайні снаряди, що поліпшені, вони бронебійні. Давайте дивитися, 258 на 8 рівні. Чудово. Тигр другий знешкоджений, так? Королівський тигр. 440 шкода від пострілу. Нормально. Отже, ще фармить чудово, так? Бачимо, дуже мало поліпшених заряджено. Мені здається, це одна з таких ПТ, яка дійсно фармить, так? Хоч і не, ну, бувають більше навіть пробиття, але, в принципі, вистачає такого пробиття, навіть якщо проти 10 грати. До речі, які... Опа, так, відбулися випадкові події. До речі, які танки пільгові і... Ну, це не пільговий, так я розумію? Які танки пільгові і... Як воно, до речі, діє? Напишіть в коментарях експертне. Ти можеш лише проти вісімок і проти нижчих рівнів, чи ти можеш там ще й проти дев'яток грати, я так розумію. Це для експертних експертів.
Буде цікаво, до речі, почитати. А наш герой настрілює, настрілює, його ніхто не бачить, його не пересвічує ніхто. Наш братіш там поліз на гірку, у нього там все чудово повинно бути. 4-4 у нас рахунок по бою, перевага по ХП в нашої команди. Оце, мені здається, на тяжах сюди їхати не дуже чудово. Це раніше була така тенденція. Ну, приїхали, вони стоять, що вони? От просто по ним стріляють вони. Хіба що там трішки понатанковуєш, але ж все одно потім те вихлопушать. Бо там шквальнючий вогонь іде, бачиш. Тут у нас і Пантера стоїть, тут у нас і AMX, а це 48 стоїть, пострілює. По центру там нічого не зрозуміло, бачимо, і тому вони поїхали, об'єдналися, зараз воду там вихлопушать. 2000 вже майже настріляно, поки що один прихлопуш. І чудово, блиндом, до речі, прихлопушений. Ну, точність, влучність, яка, бачимо, вже декілька разів намагається ВК вицілити башенку і не влучає в неї. Просто вище летить снаряд. <laughs> А це, напевне, тут якесь іде прилипання до скелі, чи що, що воно не це. Або якийсь зачаклований цей ВК. Може йому підкручують, може таке бути. Теорії неймовірності. Теорії заговорів, <laughs> так. Звичайно ж може, це ж таки алгоритми тут працюють. Так, а наш братіш там, бачимо, кличе на допомогу, ніяк він не може вихлопушити Індіана із гірки. Об'єднались, то об'єднались, але теж не змогли проїхати. Там СТшка, АМТ стоїть і ЛКПЗ, ЛТшка стоїть. Вони не можуть їх вихлопушити звідти. Поки що стояла позиційна боротьба йде. Напруження досягає свого апогею. Ну, вже скільки снарядів витратив, ну, щоб цього ВК вихлопушити. Ну, що це таке? Ну, не летить і все. <laughs> Оце фейл, так? А це дійсно, я так нарешті. За скільки снарядів витратив, щоб пару разів влучити. Ну. І зараз блиндом влучить, дивіться. Ні? Ні. <laughs> Прилипання, мені здається, прилипання йде до трупіка того. От штучний інтелект, він бачить, що там трупік, і типу ж там облямівка цього трупіка. І він, напевне, що не дає через цей трупік снаряд, щоб перелітав, я так розумію. Ну, може таке бути, якісь баги, лаги. Поїхали. Тут вже, аж бачимо, наш герой психанув, думаю, ну вже скільки снарядів, половину боєкомплекта вистрілив. <laughs> По фармою називається, так? Поїхали, там все ж таки об'єдналися і все ж таки продавлюють уже, беруть в оточення суперники. Того ВК ми потім в кінці бою хай, давайте прихлопушимо. Поїдемо, допоможемо з братішу. Братіш, виманюй його сюди на простір. Там ще дві ПТшки у нас, Скорпіон G і Номад стоїть.
На імбополочці. Спробувати вже продавити по центру. Можемо, в принципі. Так, зіграти вже як тяж. Не як штурмова ПТ. З братішом тут об'єднатися. З Карнарваном. Там не вдається братішу нашому. Якщо він там не впорається, то можуть бути неприємності від Індіана. Напруження досягає свого апогею. Так, звідси можна його виклопушити. Вперед, ще вперед, проїжджай, проїжджай, проїжджай. Да-да-да-да-да-да-да. Ну. Ну, бачили в піксель влучання, <laughs> ще те задоволення. Ну. І зашкірилися як всі. Це якийсь такий бій, бачите, що всі позашкірювалися. Ісуо тут, якщо зараз підсвітиться, так, можна буде Ісуо виклопушити. А ну, звідси видно чи ні? Видно, а ну. Ну, повинно вже влучати. Вже скільки не влучань було. І знову, да що це таке? Я уявляю, які були емоції у нашого героя. Дивіться, не влучає і все. Оце відкрутили реально. Оце реально відкрутили, я вам кажу чесно. Тут, ну, хто там мене і запитували на рахунок чесності, справедливості в цій грі чудовій та цікавій. Так, от десь відкручують, десь підкручують. Ну, буває, навіть я коли граю, буває, я там полюбляю на суперконяшці виїхав, від башти, думаю, зараз на карті, теж на карті LifeOx, думаю, зараз від башти впритул я стріляю і не влучаю в нього. От впритул стріляю і не влучаю. Ну, розумієте, так? Які тоді в мене також емоції. <laughs> Але ну я до цього якось ставлюсь. Ну, це ж гра все ж таки, так. То також один з підписників мені каже, це гра, але повинна бути справедливість. Ну, знайдіть справедливішу гру. Я вже багато які ігри пограв онлайн. Нема ніде. Ну, реально, тільки я от зупинився я на World of Tanks і от бачу, що World of Tanks більш-менш можна пограти з чудовим настроєм, правда? Тому що там дійсно, там тобі дають в інших іграх, спочатку дають тобі, ти там всіх перемагаєш, там теж іде підкрутка, така неймовірна. Ти всіх перемагаєш, думаєш, вау, так це ж моя гра. А потім граєш місяць, другий, третій, тебе це затягує, і ти потім розумієш, що там, якщо ти не будеш витрачати кошти, то ти нічого вже не можеш. <laughs> Так, це по-перше. По-друге, кажуть, що тут перевага. Так, перевага є в деяких преміальних танків перевага. Але можна тут грати безкоштовно взагалі і відчувати себе чудово. У мене є братішний братіш, який всі танки прокачав, у нього всі танки, які є. І навіть майже всі є преміум танки, які видавалися за марафони. Отже, в нього він не витратив ні копійки на цю гру. Отже, ось в чому перевага цієї гри. Чудової та цікавої. <laughs> Можете зі мною посперечатися. Не знаю я ні одної гри, яка не вимагає з тебе коштів. Ця гра не вимагає. Хочеш купуєш, хоч це твої проблеми. Але ти можеш, не купуючи, класні танки прокачати і на них себе відчувати комфортно. Так, ну це я розповідав, поки тут у нас, в принципі, якби таких подій якихось не відбувалося. 9-6 рахунок у нас в нашу користь. Просадка по ХП мінус 3 ХП було тільки ще. А ми хотіли останнім снарядом так, останнього ворога ВК цього прихлопушити, в якого не влучав. Це якийсь фейл був, реально. Це щось таке неймовірне було. Не влучання, не влучання, не влучання. Це зводиться повністю, хоча тут точна гармата, в принципі. І швидкість снаряду непогана. Не влучання було. Оце вже точно відкрутили, я погоджуюсь. <laughs> Ну, емоції які після такого було? Ну, посміятися просто. Ну, так, витратив де там. Ну, так що, витратив срібло там, нафармиш. Або якийсь танчик, який тобі подарують там на якусь подію від Wargaming, продав цього танчика, він тобі не потрібен. Так. <laughs> Третього чи п'ятого там рівня якогось. Напруження досягає свого апогею. Стоять, всі стоять. У нас там ВК може, ІСУ може об'єднатися, ззаду заїхати, до речі. Ну, знову, а блинда ми бачили, залітала. Тигра другого тоді вихлопушив блиндами. Так, а хто свій? Під низом під'їжджав, так? Ну, не позаду під'їжджав, це точно. Позаду у нас там Номад стоїть. Не знаю, що зробити. Проїдьте по воді, так? От по берегу проїдьте. Із четвертий. Поїдь по воді, де все. Ще з кимось об'єднайтеся. Я вже поради такі даю, так? Ну, терпіння. В мене, дійсно, в мене не вистачає іноді терпіння, так? Хоч чудовим настроєм граю, але не вистачає терпіння. Можливо, тому я і буває багато і програю. <laughs> Скілічність, скілічність. Чудово, що тут немає. О-хо-хо, Ісу. Ось де Ісус стоїть. Зараз ми можемо втратити наш танчик.
До завершення бою 3 хвилини. Нічого не робить наша команда. Нічого, вже зрозумів на Пантері другій, що треба щось робити, поїхав вперед. Поїхав вже наш Карнарван, поїхав. У нашого героя вже ХП немає. Втратив так ХП. Не своєчасно, так скажемо. І втратили ми зараз танк, ну. Бач, не можна проїхати. Щось аж я засмутився, серйозно. Що порекомендувати? Ну, Номаду спробувати, якщо Ісус стоїть на базі, то Номаду спробувати ВК там підсвітити та вихлопушити його. 2 хвилини до завершення бою. Це буде, от зараз буде, ну для мене це буде розчарування. Не те, що там погіршився, це буде розчарування, якщо такий бій ми зараз програємо. <laughs> Давай, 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 поїхали, поїхали, треба щось робити вже. Ну, знову танки втрачаємо. По самому краю треба було проїхати, по самому краю там Ісатого вихлопушити. Так, добре. Зараз і ми Номада там втрачаємо, я так розумію. Ні, Номад все ж таки впорався. Все чудово. Скорпіон по центру проїжджай, ХП є. Пантера, проїжджай по самому краю карти. Хвилина до завершення бою. Я буду зараз реально не те, що ну, розчарований, я буду зараз вражений, якщо ми зараз переможемо. На останній хвилині бою. Стояли всі, ну боже, ну стоїте, ну чого ви стоїте? Ну який сенс в тому, що стояти? Я розповідаю про чудову гру з чудовим настроєм, вони всі стоять. <laughs> Вогонь, чудово, вихлопушуємо. Ну, нема там на полосі нікого. Іса побачили. На ВК всі гуртом. Go, go, go. Давай. Давай. Все, відстрілявся борщ. Ще вогонь. Не влучив, по-моєму, знову. <laughs> 10-20 секунд залишається. Є, вихлопушуємо. Ісу вихлопушуємо. Падай на нього, просто от падай на нього. Падай, падай, падай. Вогонь. Вогонь. Ну. Є. Ну, є. <laughs> Оце, ну реально, ну хіба що отак вболівати, тоді почнуть грати. Ну стоять просто, вся команда стоїть. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.